Топ п'ять способів завести авто в мороз. Зима вступає в свої права, тому радимо підготувати своє авто до примхи природи. Позаяк через різке похолодання часто не всім вдається завести машину, розповідаємо, як змусити працювати автомобіль навіть у люті морози. Пишуть «Економічні новини» з посиланням на «Максимум радіо». Прикури акумулятор. Більшість проблем з запуском двигуна у холод пов'язано з тим, що банально розряджається акумулятор. Причин цього може бути чимало, від забутих вимкнутих габаритів до зносу батареї. Тому, щоб вранці заощадити час на заведення авто, на це може піти не одна година, купи пару крокодилів. А далі головне – знайти людину, яка буде готова прикурити твій мертвий акумулятор. У морозні ночі занось акумулятор додому. Одна проблема вирішиться точно, він не розрядиться. Але з'являється інша – акумулятор не варто залишати у приміщенні, де постійно перебувають люди, тому що він випаровує певну кількість кислоти. Та й вранці не вийде просто сісти в машину і поїхати, спочатку під'єднати акумулятор назад. Купи power bank для автомобільного акумулятора. Пусковий пристрій ще називають джамп-стартер або бустер, це power bank для автомобільного акумулятора, який може видавати необхідні пускові струми. Це, звичайно, неповноцінний донор, але на кілька зарядок його вистачить. Він оснащений крокодилами для під'єднання до клем. Багато сучасних моделей також оснащені ю ес бі-портами для зарядки, в тому числі і таких пристроїв. Що робити, якщо стартер крутиться, але двигун не запускається? Часто буває, що ключ повернув, стартер потужно торохтить, але запустити двигун не може. Головне в цій ситуації не панікувати і не гвалтувати стартер, від двох до трьох спроб для діагностики проблеми буде достатньо, інакше акумулятор розрядиться дуже швидко. Перший крок – визначити, що могло піти не так. Варіантів багато, від палива, яке скінчилося або просто неякісне, до моторного мастила, яке може бути невідповідної в'язкості. Проблеми різні, але швидке рішення в більшості випадків одне – аерозолі для швидкого старту. Аерозоль – це суміш ефірів і змащувальних речовин, які виключають сухе тертя в момент запуску. Він знижує навантаження на стартер і береже свічки від надмірного навантаження. Якщо у двигуна є прямий доступ до дросельної заслінки, потрібно розпорошити засіб прямо туди. Якщо доступу немає, краще розпилювати ефір в патрубок повітряного фільтра. Після розпилення потрібно покрутити стартером, і двигун повинен запуститися. Якщо при запуску відчуваєш, що двигун ось-ось запуститься, то можна ще додати ефіру, але не перестарайся. Старий добрий пуск з штовхача. Важливо, у тебе повинні бути бензиновий двигун, механічна коробка передач від двох до трьох чоловіків і або пагорб.
Просто нагадаємо, як це робити. Зняти авто з ручника, увімкнути запалювання і поставити підвищену передачу, зазвичай третю або четверту. Розігнавшись до від двадцяти до тридцяти кілометрів за годину, потрібно плавно, але швидко відпустити зчеплення і стежити за мотором. Якщо все добре, варто включити нейтральну передачу і розігнати двигун, щоб з'ясувати, чи відгукується він на педаль газу. Після цього даємо попрацювати на холостих обертах, щоб акумулятор отримав заряд.